Привіт, це новий запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні з задоволенням на зв'язку з Максимом Качаном. Привіт, Максим.
Привіт, Алла.
Ти є засновником компанії Linecore. Ви займаєтесь кастомною, тобто індивідуальною розробкою e-commerce рішень, сайтів та інтернет-магазинів. Тому важливе заковиристе питання до тебе сьогодні таке. Коли інтернет-магазин варто розробляти індивідуально?
Зараз я докладно розповім, коли інтернет-магазин варто розробляти індивідуально, але спочатку таки трошки лірики. Ми наприкінці минулого року зібралися на страт-сесію з колегами, щоб вирішити все-таки вкотре переосмислити, хто ми є, що ми розробляємо, для кого ми це розробляємо. І під час цієї стратегічної сесії ми для себе придумали такий новий слоган «Linecore, коли наявних рішень недостатньо». І я думаю, ця теза, її можна винести якраз як основну причину розробки кастомних e-commerce рішень, коли наявних рішень для бізнесу наразі недостатньо. Тобто, коли потрібно розробити щось унікальне, чого не існує на ринку, впровадити якусь автоматизацію, якісь інтеграції, і про це ми трошки докладніше сьогодні поговоримо, тоді, власне, треба йти саме в кастомну, в індивідуальну розробку. Я думаю, давай трошки поговоримо про це докладніше. Коли ж все-таки потрібно йти в індивідуальну розробку? Коли є потреба в унікальному функціоналі, це перше. Коли є потреба в автоматизації бізнес-процесів або якісь нестандартні інтеграції. Але для цього потрібно, щоб бізнес був готовий. Тобто ці бізнес-процеси мають уже впроваджені, мають бути в компанії, мають існувати, і їх можна якось формалізувати для того, щоб автоматизувати, власне. Це може бути автоматична фіскалізація, тобто зайшов клієнт, поклав товар в кошик, придбав його, йому автоматом висилається електронний чек, замовлення падає в CRM-систему, клієнту зразу ж надсилається SMS або Viber повідомлення, в адмінці сайту формується CTN нової пошти, і це все робиться автоматично. Якщо, наприклад, наявними рішеннями, які є зараз у клієнта, це розробити неможливо, тоді вони звертаються до нас, щоб ми допомогли їм це кастомно впровадити. Також бувають різні, скажімо так, вузькі такі, да, вимоги. Наприклад, один клієнт попросив зробити в адмінпанелі інтернет-магазину можливість, щоб менеджер цього інтернет-магазину міг редагувати замовлення клієнта або, наприклад, створювати замовлення замість клієнта, але від його імені. Коли це буває потрібно? Коли інтернет-магазин приймає замовлення по телефону, дзвонить клієнт, менеджер бере трубку і далі оформлює це замовлення в адмінпанелі сайту вже від імені цього клієнта. Далі, в принципі, дуже така поширена ситуація, коли у клієнта багато-багато товарів. Тобто це можуть бути десятки або навіть сотні тисяч SKU, І зазвичай цю історію платформи або якісь стандартні рішення не тягнуть. Тому потрібна індивідуальна розробка. Наступний пункт. Коли сотні тисяч відвідувачів, коли високе навантаження, тоді, я думаю, також стандартні рішення зазвичай не тягнуть цю всю історію і потрібна кастомна розробка. У нас є яскравий кейс, це «Динамо Київ». Коли ми запустили цей проект, а в нього є також і e-com складова, вони торгують своїм мерчем. В першу ж годину на сайт зайшло порядка 30 тисяч відвідувачів. Ну, тобто, якби цей сайт був розроблений, умовно кажучи, на WordPress, то цей би WordPress банально би ліг. Але сайт був розроблений на фреймворках, кастомно, і платформа чудово справляється з таким навантаженням.
Робити досить відомий такий магазин, да, де точно будуть одразу високі навантаження, пікові різні заходи, нагрузки, тобто WordPress би не потягнув? Це ризиково, так?
Це ризиковано. Ну, тобто, можуть бути різні нюанси, це як в анекдоті. Вам щось не подобається, ви просто не вмієте це готувати. Я знаю компанії, які на WordPress розробляють великі сайти, для кожної задачі є своє рішення. Тому брати WordPress і розробляти сайт на сотні тисяч відвідувачів точно немає сенсу. Краще вкластися в розробку на фреймворках, в кастомну розробку, тоді це розвивати буде простіше і потім саппортити якось більш доцільніше.
Зрозуміло. Під великі проекти з великою кількістю товарів і знаючи, що майже одразу будуть високий трафік, велика кількість відвідувачів на сайті одномоментно, то це мінімум два перші параметри, коли варто розглянути можливість зробити інтернет-магазин саме індивідуально.
Так.
Так? Які ще є показники для індивідуальної розробки інтернет-магазинів?
Індивідуальна розробка зазвичай це довга історія. Індивідуальну розробку варто йти тоді, коли бізнес планує створити свою власну платформу, і ця платформа має проіснувати кілька років. Тоді це матиме сенс, тоді ці інвестиції дійсно будуть доцільно витрачені. Робити індивідуально інтернет-магазин, коли ви не впевнені, що проіснує ваш бізнес хоча б рік, точно немає сенсу. Краще тоді йти і розробляти на платформі або на тому ж самому WordPress, тестувати свої гіпотези, ставати більш стабільним бізнесом і вже після цього приходити в індивідуальну розробку.
Дякую. А довго індивідуальна розробка інтернет-магазину скільки може займати в середньому?
В середньому сама розробка десь від півроку, від 6 місяців. Є варіанти, коли це можна зробити швидше, ну, півроку десь, да.
3 місяці.
Є варіанти, коли можна зробити швидше, є варіанти, коли дійсно розробка може і рік продовжуватися. Це все залежить від конкретної задачі, від конкретного бізнесу. Але попередньо свою тезою я мав на увазі, коли бізнес сталий і він готовий працювати ще років 5 або років 10 цією розробкою. Тобто вони зараз інвестують в платформу, яка має проіснувати щонайменше 5 років. Тоді це матиме сенс.
А в цьому випадку, якщо індивідуально розробляєш інтернет-магазин, то його дороблювати, підтримувати також буде команда тих самих розробників, чи можна залучати вже інших? Як тут краще, як би ти порадив?
E-commerce – це, ну, ми з тобою знаємо, це нескінченна така історія, тому що ти розробляєш платформу, ти потім вдосконалюєш, з'являються якісь маркетингові нові фішки, і треба їх впроваджувати. Ми зазвичай після того, як розробляємо інтернет-магазин, ми залишаємось з нашим замовником, вдовго будуємо наші стосунки і, звісно, сапортимо, підтримуємо, розвиваємо потім цю платформу, яку ми розробили. Але на передбачене питання відповісти, чи ця розробка прив'язана якось саме до нашої компанії? Ні. Ми розробляємо на open-source рішеннях, спеціалістів в цих рішеннях достатньо на ринку. І якщо, не дай Бог, щось з нами станеться, або клієнт прийме рішення, наприклад, найняти in-house команду, клієнт завжди це зможе зробити.
Може, цей проєкт належить клієнту, він може керувати і ним з іншою командою. Так, я для себе зрозуміла.
Абсолютно, абсолютно.
Для малого, середнього бізнесу здебільшого підходить для торгівлі онлайн рішення, от інтернет-магазин і на платформі, наприклад, на Shop-Express. Ми маємо ті ж самі потрібні інтеграції для продажу по Україні, там і ТТН-очки формування, і всі служби доставки, оплати підключаються, кому які потрібні, і ПРРО, тобто касові чеки обов'язково по API вони всі йдуть, і каса сходиться на кінець дня, всі повернення. Але бувають випадки, коли бізнес вже давній, сталий, великий, великою кількістю товарів, або знаючи одразу, що буде височенний трафік і піки продажів, так, то варто, якщо вже платформене рішення не тягне, і дай Боже всім так розвивати свій бізнес, доростати до великого рівня в e-com, то тоді варто вже розробити індивідуально, якщо тобі не вистачає того інструментарію, тих рішень, які зараз дають українські платформи. Правильно зрозуміла, так?
Так. І я хочу ще трошки додати. Більшість наших клієнтів, які приходять саме за індивідуальною розробкою, це клієнти, у яких вже є досить стабільна офлайн-історія. Тобто це торгова мережа, у якої є десятки, можливо, офлайн-магазинів по всій країні, і вони хочуть вдосконалити свою онлайн e-commerce складову. Тоді вони приходять до нас, і ми розробляємо масштабне рішення під цей бізнес. Коли треба об'єднати кілька складів, коли треба, як я вже казав, інтегрувати якісь зовнішні рішення, тоді також це має сенс.
Зрозуміло. Коли є індивідуальна потреба оцифрувати саме свою модель бізнесу так, як працює тільки у тебе, і готових рішень на ринку ще не існує, це індивідуальна історія, да? То тоді варто звертатися за правильною технологією в сильну досвідчену команду, і бажано домовлятися, певно, вже про підтримку цього проєкту, про його доробки, да, протягом років, щоб просто не змінювати шлюпки, <laughs> поки ти пливеш високою водою. Я зрозуміла. Дуже-дуже дякую тобі за відповідь. Вона чесна і відкрита. І наша позиція як платформи, я голова платформи, також от сходиться, що для кожної задачі бізнесу, для e-com електронної торгівлі є свій інструмент. Важливо подивитися на функціональність готових інструментів, що туди входить, да, скільки це коштує прозоро. Якщо не вистачає або ж впевнений, що вже пора розробляти індивідуально, то обрати професійну команду з гарним рейтингом, відгуками та зробленими проектами і рухатись далі, таким чином нарощуючи продажі в інтернеті. Дуже дякую тобі за допомогу, що доєднався. Дякую.
Дякую.